Сьогодні 18 червня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 18 червня святкують Міжнародний день суші. Хоча це і неофіційне, але дуже цікаве свято, яке було започатковане 2009 року за ініціативи Кріс Демей. Тоді вона створила окрему сторінку Facebook на честь улюбленої страви. Суші – традиційна японська страва, яка складається з рису, сирої риби або інших морепродуктів, овочів, водорослів, сира. Зародилася вона в Північній Азії у 7 столітті, а пізніше поширилася Японією. 18 червня – день народження дитячого візочка. Саме цього дня 1889 року американець Річард отримав патент на дитячого візочка. Проте, згідно з історією, він існував ще 1730 року і був виготовлений в родині герцога Девонширського. Тоді візочок мав вигляд карети, яка запрягалася в поні. А ще 18 червня Міжнародний день паніки. Неофіційне, але дуже важливе з точки зору психології подія. Панічний стан може викликати чимало труднощів і проблем, але якщо постійно уникати його, то це провокує сильний стрес. Головна мета цього дня полягає в приверненні уваги людства до поняття паніки. Цей день народилися 1928 рік український письменник Сергій Плачинда. 1935 рік український прозаїк і поет Іван Нечитайло. 1986 рік тричі чемпіон України з шахів у своїй віковій категорії Андрій Волокітін.